Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді двадцять п'ятий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти за дві тисячі двадцять четвертий рік під назвою «Usyk. Світ любить сильних». Цей випуск присвячений абсолютному чемпіону світу у надважкій вазі Олександру Усику. До речі, сьогодні вночі з двадцять першого на двадцять друге грудня буде відбуватись матч-реванш між Усиком та Ф'юрі. Перемога Усика в цьому матчі підтвердить статус світового чемпіону. Будемо за нього вболівати. Тут поставте лайк за Усика. Гляньте, який глибокий погляд. Це у нас листівка, на якій зображено портрет Олександра Усика. Художник Сергій Тєхов. В нього є декілька картин, виконаних в подібному стилі з Усиком. Внизу марка і штамп першого дня з боксерськими рукавичками. Usyk. Світ любить сильних. Київ нуль один нуль нуль один. Тираж листівок тридцять тисяч штук, вартість п'ятдесят п'ять гривень. Далі у нас конверт першого дня з зображенням Усика під час бою. Погашений штампом першого дня Київ нуль один нуль нуль один. І тут у нас неперфорований ексклюзивний блок марок, ще й номер красивий п'ятдесят п'ять сімдесят сім. Вартість цього конверту триста гривень. Далі у нас другий конверт першого дня. Сам конверт такий самий, але з звичайною перфорованою маркою. І штамп першого дня Київ нуль один нуль нуль один. Вартість конверту з звичайною маркою п'ятдесят п'ять гривень. Ось ці два конверти в порівнянні. Тираж самих конвертів тридцять тисяч штук. Це у нас перфорований аркуш з шести марок. Автор всіх зображень на листівці, конверті та марках Сергій Тєхов. Цей випуск має благодійну частку, п'ять гривень з кожної марки йде в благодійний фонд Олександра Усика. Вартість такого аркушу сто тридцять вісім гривень, тираж сімдесят тисяч штук. І останній у нас ексклюзивний неперфорований блок марок з однієї марки з серійним номером чотири три два один. Теж прикольний номер. Тираж таких марок всього шість тисяч штук і вартість шість доларів. В момент замовлення це було майже двісті п'ятдесят дві гривні. Ось такий чудовий випуск. Будемо вболівати за нашого чемпіона в сьогоднішньому матчі. Після перемоги Усика в першому бою з Ф'юрі, коли він здобув титул абсолютного чемпіона, ен бе у випустив пам'ятну монету «Абсолютний». Огляд на цю монету вже є на моєму каналі. Посилання буде в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.